Коротше, народ, дивіться, де ця машинка? Де, де, де? А, ось тут вона десь у мене далеко чомусь. А... Ну от, три бої. Три бої зіграв. А, до речі, результати <laughs> шкоди дві, майже п'ятсот за три бої, да? А <laughs> допомоги п'ятсот. А, це ЛТшка. Це ЛТшка з, якщо ми досліджуємо, да, з гілки автогарматних ЛТ-танків. Тобто це ЛТшка в нас. Це ЛТшка, і зібрана вона в мене як ЛТшка, бачите, все як, як ЛТшна. Да? Ну тут кредитів дофіга, то, коротше, так граю. Зіграв тільки що бій, просто народ, це ух, таке, знаєте, от коли таке трапляється, ти такий: оце бій, я його чекав. Зараз буду вам його показувати, ну просто щоб ви розуміли, коротше, три п'ятсот дав, дев'ять фрагів забрав, а, міг навіть десять, але мені допомагав а, союзник, і добре, що допомагав, тому що, ну хто знає, я там в якийсь момент, е, покажу вам, да, не знав, може там десь є його помічники, виїхати, не виїхати, ну, почина, ну, ну типу, потрібно, але а, молодець союзник, а, до речі, на ВЗ сорок чотири один він мені прям допомагав. Не дуже багато в цьому бої зробив, але дуже корисні дії він зробив. Коротше, великий молодець. І переходимо до бою. Треба розуміти, що ця машинка, Шкода а, в нас... А, стоп, де, де, ось, оця. Шкода Т сімнадцять, це в нас ЛТшка, але вона насправді досить велика. Вона непогано маскується, я вам хочу сказати. Я розігнав наче сорок чотири плюс відсотки з е, обладнанням, яке ви бачили, да? Маскуванням і перками на маскування. От. І е, це дуже допомагає навіть з такими розмірами їй добре маскуватися. І плюс тут в мене огляду під чотириста вісімдесят, наче, да? Зроблю трошки тихіше, щоб вам не так воно було гучно, бо мені щось гучно. От. Ну, коротше, їду на звичайну позицію подивитися, хто тут їде. І а, зараз побачимо танчики. Де вони, де вони, де вони? А, да, давайте я переключусь, як я це все бачив. От, от вони їдуть, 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 їдуть. Я від'їжджаю, щоб мене не побачили, і починаю стріляти, і там десь одну шкоду дав. Ну, одну дав, тут сотня з однієї пульки, п'ять в барабані, тобто п'ятсот можна видати в середньому. Да, і о, воно о, дуже швидко і приємно стріляється. Тобто барабан, барабанчик на своєму рівні досить-досить е, приємний. Швидкий, досить влучний, швидко зводиться там один і сім, щось таке, наче я пам'ятаю, ну в мене так вийшло. От, коротше, бачу, що в нас тут один Емільчик їде далі там боронити базу. Ну, вже під нашого Тайпа шістдесят четвертого хтось під'їхав. І е, треба що? Треба правильно приїхати і допомогти йому, е, щоб не просто так віддати, бо цей з барабану його нормально так розбираю. Не хочу зупинятися, е, стріляти, тому що мені потрібно зайняти позицію якомога швидше до е, штурера. Дуже-дуже важливо, щоб е, там йому, якщо що, тут, тут десь вниз полетіло, е, щоб до нього просто так не впоролися Е, Тому що ця Шкода може, там десь ще Шкода Т двадцять п'ять, думаю, ну хто зна, хочу приїхати до Штурера, щоб його просто так не віддати. Це дуже-дуже важливо, мені треба йому допомагати. Тож я тут, коротше, не дуже обережно їду, думаю, зараз зламаю гуслю, але не ламаю. Все, стою тут в кущику. Чому? Тому що я і верх буду бачити, і якщо буде скатуватися Шкода, то або Штурер, або я побачу її. І все, стоїмо, чекаємо. Шкоди не дуже багато, в нас поки по нулям в обох командах по фрагам, все добренько, да, ми вже дві хвилини граємо, але е, бій так, ну, не поспішаючи. І це дуже добре, да, тому що інколи в нас дуже швидкі бої, інколи ні. І це такий якраз не дуже швидкий. Тож починаємо стріляти, десь там полетіло в сторону, ну, пощастило, пощастило. Все, треба їхати допомагати. Бачу, там ще один Шкода Т двадцять сім, Т сімнадцять, господи, двадцять сім це преміальна машинка, а, там під'їжджає, а, десь, десь, десь. І, коротше, я думаю, ага, якщо цей буде виїжджати на Штурера, треба, треба йому допомогти. Все, пішов в КД, думаю, може, знаєте, там три чотирка вилізе, і все, бачу, Шкода Т двадцять сім десь тут був. А, ну, запам'ятав, де, мабуть, Штурер, і почав його розстрілювати. Розстріляв. Це правильне рішення, що робити? Правильно, тікати до артилерії. Чому? Щоб якщо сюди до мене впоролися, ми не ПВПшилися близько, а я міг заздалегідь побачити машинку, тому що в мене ще й команди, командирка тут є, все. Я повертаюсь, повертаюсь, ламаю собі дерева, щоб мені, мені також е, трошечки допомогли, тому що такі сухі дерева, наскільки пам'ятаю, також рахуються як Е, дерево маскування, тільки в них наче менше маскування, ніж в е, дерев, яких е, е, зелено, яких зелено. Наскільки я правильно пам'ятаю, ну наче треба подивитися відос по маскуванню, там, можливо, на каналі є, можливо, будуть розповідати. Все, бачу, цей друг їде, від'їжджає, починає стріляти, тому що треба, десь там воно полетіло вниз, треба його просаджувати, скільки можу. Там щось дуже погано два рази полетіло, все-все-все йому зламав Б К, бачу начебто. І давай повертатися назад, тому що він, наче не впорюється, розстрілює мою артилерію. Все, я тися в артилерії, давай їдь. Все, стріляємо. І... не пройшло. Да, пам'ятаю, що не пройшло. Останнє подивитися його, поки він їде. Може хтось з моїх дасть йому, і дали. Молодці, великі молодці, все. Фрагів поки що немає, тисяча двісті є. Бачу, тридцять четвірка десь там, чотири шість, не дуже поспішаю, тому що треба тут приймати. О, бачу, виставився, в землю полетіло, але треба забирати. Треба забирати. Перший фраг. Все. Добренько. Тепер розумію, ага, там є шкода, в неї наче не повне Х П, я її, скоріш за все, побачу першим. І приймаю рішення поїхати на цей фланг, тому що наша Шкода Т двадцять п'ять їде на інший, бо там програли, бачите, по мапі. Все, мені треба тут боронити. Їду обережно, всяк випадок, <laughs> щоб не впасти ще раз. Хто зна, може цього разу б зламав собі гуслю, воно мені потрібно, чи втратив Х П. Все, Шкода там зустрічає Чафіка і Кромвіля.
От, розумію, що скоріш за все шкоду будуть забирати, хоч би вона там їх постріляла. А, тому що мені треба тут шкоду зустріти, мені щось здається, вона зараз бачить, що там на базу їдуть, і також поїде. Ну, не знаю, в мене така от чуйка була, тому що, ну, це досить здраво з а, двох сторін взяти і розібрати. І я бачу його, бачу, бачу, бачу. Від'їжджаю, поки він їде вперед, тому що лампа не відразу, а від'їжджає він повільно, і я спокійно його забираю. Все, в КД, і їду на базу, тому що, що правильно, треба боронити. Тайпіку тицяю, друже, давай назад, тобі не треба їхати вперед. Ну, хто зна, ну, поїдеш вперед, там закінчишся, воно тобі потрібно. Все, їдемо, їдемо, їдемо. Знову на позицію, як я е, сюди їхав за кущами. І тепер мені треба знову ж не поспішати на базу, а зустрічати, коли вони будуть їхати. Тож, е, план в мене такий. Я їду, їду, їду. Тут дуже-дуже обережно хочу сюди зламати. Ось, бачу цього друга. Не встигаю стрільнути, думаю, а, він так несеться вперед. Ну, скоріш за все, він буде кудись сюди їхати. І чекаю, коли він за кущ заїде. Забрали. Все, бачу, що цей також стоїть. Я ловлю лампу, але він на мене не дивиться. Треба розстрілювати. Даю гуслю. Віддаю назад, що якщо він запам'ятав, де я, щоб стріляв, зламав дерево вперед. Ось, е, думаю, ну і що отримую пульку, не страшно. А, ось, і хоч би його забрати, починає стріляти, один влучає, оце, на жаль, один не влучив, було більше фрагів. Все, ідемо в КД, тепер мені треба вазіка нашого прикривати, тому що оцей вазік дуже великий молодець. Він якраз зараз бере, і там а, не всередині, а тут з моєї сторони живе рентгенець, і мені тепер треба в нього, ну, типу, щоб поїхали вороги, да, я їх розстріляв. Тобто мені треба його розміняти. Тож я під'їжджаю сюди, в цю е, гряду, буду чекати, хто в нього буде їде, їхати. По-перше, Т двадцять дев'ять, тому що він може тут шкоди наробити, що капець. От, Екскалібур фуловий, це у нас танчик за ОБЗшки, все, чекаю, думаю, ну куди ж ти поїдеш, давай, давай, давай. Вазік молодець, там когось зацілив, яга в них е, шотна, тобто в них танків дофіга, в нас он вісім дванадцять, ну було, коротше, зараз... А, ще плюс машинка в них Т двадцять дев'ять, але БЗшка молодець, об'їхав, о, бачу шотики. І Кромвель, бач, куди приїхав, цього розбирати. Все, мені а, тицяють, що типу зверни увагу, а я думаю, треба, треба забирати, чекаю, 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 раз забрав. Все, все, все добренько. Тепер цей виїжджає. Ай, рікошет йому дав. Ух ти. А я не знаю, він знає, що цей танк барабанчик. І забираємо. Йому ще також дали, і я його дозабрав, двадцять хпшечок, але забрав. Все, два ка в мене є, п'ять фрагів є. Тепер треба їхати, мої танки берегти, допомагати. Бачу, що БЗшка дуже класно, да, там же альфа, яка триста двадцять, наскільки я пам'ятаю. Дуже класно йому дав, артилерія кидає по ВЗшці. О, треба їхати допомагати. Я думаю, так, мені треба поїхати забрати артилерію, знаєш, вона десь там на базі. І, коротше, приймаю рішення їхати до них на базу тільки там невеличким кругаля. От, тому що, ну, я не думаю, що сюди хтось приїхав, ну, може, Ахіллес, але не думаю, не думаю. Ось, щось мені здається, що все-таки він не дуже там прям швидкий, кругаля такого давати. Я може буду грати через центр. Дуже сподіваюся, що мої там один одному будуть допомагати. Бачу база. Фу ти, блін. А, роблю таке небезпечне коло, тому що треба подивитися, ну може тут хтось терчить на всяк випадок, у мене там командирка є, їду, ось дивлюсь, опачки, ну просто продивляюсь, а тут яга, і я такий, так, тільки-тільки б забрати, давай зводимось, зводимось, а вона якраз там ще повільно, тому що лампу зловила, зупинялася, і якраз влетіло, думаю, фух, клас. Все, шість фрагів, дві двісті в мене є, в кадеху їдемо Ахіллеса шукати, і треба якось під'їхати дуже-дуже обережно, тому що, думаю, або він за домівкою з сторони Вазіка, або він в кущах з моєї сторони. Тож я їду так, що якщо, ну, може він там буде рухатись, там, не дай боже, стріляти, я його, може, побачу, тому що в мене там оптика, командирка. Їду сам, не стріляю. От, а, їду, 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 думаю, ну можна проблайндити кущі, я не знаю, чомусь мені, знаєте, таке, типу, ну, ну проблайнджу кущі, типу, зіб'ю, да, потім поїду спокійно, коротше, я от під'їхав, розумію, де кущі, а зараз, зараз їду до цих кущиків, тому що треба, да, сорок секунд, навіть тридцять п'ять вже, і а, такий, ага, наче не бачу, щось таке, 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 від'їжджаю. Коротше, даю, раз, думаю, він там з краю стоїть, даю два, блін, немає його. І замість того, щоб піти в КД, чесно кажучи, я залишив ці пульки, думаю, ну треба збивати. Ну, коротше, я тут допустив цю помилку, так не робіть. Якщо мало, о, і у вас повний барабан, мало часу, треба їхати і збивати. Все, їдемо сюди, він до мене вертає, Вазік великий молодець, даю йому велику плюху, зупинився, дав йому шкоду, заїжджаю, тому що не знаю, де в них там, наприклад, Т двадцять п'ять А Т, і Вазік молодець. Якщо б я зараз був би з повним барабаном, в мене було б якраз оці десять фрагів. Але в мене тільки а, шість, але нічого страшного, Вазік великий молодець, великий молодець, тому що він класно засапортив, поки я крутив цього а, Ахіллеса, він йому раз дав, Ахіллес щось за мною, і Вазік спокійно перекидешився, а він потім мені, а, ну, мені, ми списалися, там я йому сказав спасибі за такий бій, тому що без його допомоги мені було б дуже-дуже важко це витягнути насправді. І а, він написав, що це якраз його перший бій на цій машинці, а я й бачив, коли там а, біля нього там десь катався, що в нього а, стокова машинка, тобто вона з стоковою гарматою непогано дає альфу, але швидко кидешиться, да? Ну там пробиття невелике, там влучання таке собі, да? Але кидешка, кидешка. І він, он, бачите, двісті тридцять. Тобто двісті плюс він дав і два рази якраз там о, впхнув. І я таки думаю, сюди повинен летіти Ескалібур, повинен летіти, забирати цього шота, вигравати бій. Треба його десь тут підловити. І добрий вечір, він їде. Не зорієнтувався. Я такий, ху-ху, забрав, коротше, думаю, ховатися від артилерії. А, дивлюся, а артилерія, диви.
В кущах отам вдалині, вона прям тут. І мені пощастило, тому що тут броні немає в цій машинці, да? Я такий, ага, думаю, так, Вазік, я тобі кажу спасибі, а, давай, ну, точніше назад, але сам про себе думаю, молодець, спасибі, тобі дуже допомагаєш. Давай, ну, йому назад, тому що там артилерія, думаю, ще плюху дасть, його забере. Мені дуже важливо, щоб він Т двадцять п'ять дав ще б ну, хоча б одну плюху, тоді мені буде легше його забрати. І я вирішую, що в мене є чотири хвилини, мені треба дуже швидко, там під шістдесят кілометрів ця машинка розганяється, їхати забирати артилерію, їхати в кущі. Це сушка, вона не дуже швидка. За весь бій так, переїхала а, в кущі на далину, туди, от куди я дивлюся, але я не думаю, що він від мене зараз зможе поїхати. Їдемо за ним, забираємо його, далі розбираємося з Т двадцять п'ять, я бачу дуже далеко, а, знайти його, думаю, буде не проблема, навіть якщо він десь там буде в будівлях ховатися, ну прийду, барабан роздам. Але я дуже сподіваюся, що Вазік йому дасть плюху, і ми тоді, в принципі, цей бій командою виграємо. Да? Все, їдемо шукати артилерію. Думаю, може він переїжджає, дивлюся сюди. М, немає, тож може він десь там в куточку в кущах. Я спокійно сюди завертаю, їду, їду, їду. Ось, а, і а, чую такий памц, коротше, а ось він з'явився, їду сюди, нічого не бачить. Я такий, ага, поки довернув, стріляємо, він щось довертає, зупинився, подумав, і все, добрий вечір. Швиденький барабан, розібралися, вже три ка в мене є, вісім фрагів. Я такий, о, ну це вже класно, це вже, скоріш за все, навіть якщо ми програємо, буде майстер. Але насправді в мене хпшок, ну типу, дофіга, барабанчик є. Бачу, що Т двадцять п'ять бачить Вазік. І я такий, Вазік, друже, дай йому плюху, дай йому плюха. Ну, я не помітив на, насправді, наче... А, все, бачу, да, плюху він отримав від Вазіка, Вазік молодець, прям, ну, дав на моїй пам'яті, да, як він тут, тут зараз, коли я вже дивився, три дуже важливих шоти. Відразу в Ахіллеса, потім його забрав, і цьому ще дав, тобто мені точно буде легше. Я думаю, поїхати отак до бази, а потім думаю, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, краще ми з ним зустрінемось десь там а, в домівочках, хто я знаю, може він якось буде неправильно а, стояти, я його закружлю, або просто в'їду. Тут спеціально повернув сюди направо, тому що там на а, мосту дуже багато трупіків, можна там перекинутися, звалитися, не проїхати, а хто знає. І він такий, подарунок. Їде на базу. А тут кущів, о, просто виїзди, він тебе не бачить, лампу йому давай, лякай. А, і починає стріляти. Я такий, ну, все, тут в кущах буду виходити, ну, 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 типу, сподіваюсь, він бика мені не зламає якийсь там собі. Буду його намагатися вигравати, не побачив за дерев будівлю, але часу в мене дофіга насправді, закадешиться встигну. Все, їдемо, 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 ламаємо такий, о, бережечка, де ж ти, друг? Ось він стоїть, щось дивиться сюди, чекає, коли, ви бачите, відвернув, кудись там полетіло в сторону, даю їм плюху, він не влучає, а точніше влучає десь там мені в гуслю, роздаю, все. Оце, якщо б я один не промазав, відразу б забрав, але в мене Х П дофіга. Я зараз круг де цей, цей е, дороблю, і е, він щось не зреагував. Я його забираю. Я його забираю, о, і такий класний бій на цій машинці. А, дуже е, Вона нагадує Шкода Т двадцять п'ять, дуже весела, класна машинка. Знаєте, якось стрімчик я робив, весело покатали, і, в принципі, вона класна, і також з оптикою можна як ЛТшку грати. Це насправді як от Шкода Т двадцять п'ять. Реально. А, тільки пулік насправді наче більше, маскується краще, дивиться краще, да? А пробиття наче менше. Ось, і шкода, ну вона також картонна. Ну, коротше, сподіваюся, вам дуже сподобалось отакий бій. А, народ, не забувайте підписатися, хто додивився а, до кінця на канал, поставити вподобайку і побачимось в наступних відосів, може і стрімів. Все, бережіть себе та своїх близьких, дуже-дуже вас прошу.